У столиці двадцять шостого травня розпочнеться третій фестиваль для людей з особливими потребами «Павлов-фест». У програмі не лише виступи відомих культурних діячів та творчих колективів, а й майстер-класи для учасників фестивалю і, власне, їхні виступи. Детальніше Юлія Подшивалова.
У суспільстві до цього часу неоднозначне ставлення до людей, хворих душею. І хоча сучасна медицина не стоїть на місці, та дедалі більше з'являється ефективних препаратів саме для таких особливих пацієнтів, дехто просто боїться спілкування з психічно хворими. Фахівці ж переконують, цей стереотип потрібно ламати.
Психически больные не чаще, а то и реже, ну, соотносительно, да, совершают правонарушения, чем здоровые люди.
Подавляющее большинство наших клиентов обычные люди, иногда лучше нас, иногда хуже нас, но вовсе не опаснее нас.
А ще вони талановиті і вже втретє зберуться, аби показати здібності на фестивалі «Павлов-фест». Мовою танцю, пісень, театральних постановок вони будуть говорити про своє особливе світосприйняття.
Говорить так, э, что от тебя не отшатываются, говорить так, чтобы эм, вызывать интерес к, к твоей личности, к твоей душе.
Фестиваль «Павлов-фест» для людей з особливими потребами пройде у столиці з двадцять шостого по тридцяте травня. Юлія Подшивалова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».